Цього тижня Харківська обласна рада оголосила результати конкурсу міні-проєктів «Разом у майбутнє». У ньому виграли дев'ятнадцять лозівських проєктів. Це найбільша кількість на Харківщині. Вони отримують співфінансування з обласного і міського бюджетів. І двадцять другого квітня пройшла сесія облради, на якій Лозовій виділили кошти на низку проєктів. Про всі ці гроші ми поговоримо з лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Сергію Володимировичу, розкажіть, що місто наше отримало?
Те, що стосується міні-проєктів. Нами були подані міні-проєкти на загальну кількість сто двадцять чотири одиниці. На сьогоднішній день вже підведено підсумки. Ми розраховували десь на тридцять проєктів, виграли дев'ятнадцять.
Ну, все одно це найбільший, найкращий результат по Харківській області.
Це найкращий результат. Ну, я думаю, ми б взяли і більше, і по якості вони відповідали вимогам, які ставила конкурсна комісія перед нами. Ну, в зв'язку, я думаю, так, з обмеженістю коштів в обласному бюджеті все-таки нам уменшили кількість тих проєктів, які б ми хотіли виграти. По району виграно п'ятнадцять міні-проєктів, із них шість – це амбулаторії і ФАПи, ті, які будуть на співфінансуванні в сільських селищних радах. Це також додаток до того, що ми покращимо матеріальну базу по нашим закладам охорони здоров'я. На жаль, от я подивився, і у вчорашньому прийнятті рішень ми повністю відсутні в сорока трьох мільйонах, які направляють на соціально-культурну сферу. Тому будемо писати листи, і я буду просити надати пояснення, чому міська рада не пройшла по цьому питанню. двадцять два мільйона, які виділили по охороні навколишнього середовища, у нас тільки шістсот тисяч. Це на проєкт на завод по переробці побутових відходів, який ми плануємо будувати на друге півріччя. Ми також шістсот тисяч виділяємо з коштів місцевого бюджету і Вже вибрана ділянка для будівництва цього заводу, цього полігону. Ну, буде побудований полігон твердих побутових відходів по сучасним технологіям, те, що ми говорили раніше. З будівництвом нового полігону покращить екологічну ситуацію в тому районі і також дасть можливість відсікти основний полігон твердих побутових відходів з очисними спорудами, де на сьогоднішній день практично вже полігон зайшов чи дійшов до кордонів очисних споруд. По очисним спорудам ми попали в фінансування, перше чергове фінансування – це дванадцять мільйонів у нас біологічна очистка і дев'ять мільйонів механічна очистка.
Це ми попали, це область нам надає кошти?
Область буде надавати, да. Ми попали в перші чергові заходи. Тобто не де потрібно на шістнадцятий рік, а вже ми у плані першочергового фінансування. Зараз я замам дав завдання, вони мені в понеділок повністю проаналізують ситуацію по прийнятим рішенням обласної ради. От, кожен по своєму направленню з відповідної доповіді по ситуації, по джерелам фінансування, по проектам, по кошторисам, по відповідальності, відповідальним і так далі. Тобто на сьогоднішній день виділено також по п'яти об'єктам, я говорив, що по Т М О, виділяють також в цьому році кошти сім з половиною мільйонів. Це ремонти наших лікарень. Це все є у програмі розвитку і першочергових заходах по фінансуванню.
Ми чули, що вже перший проєкт отримав гроші вчора. Область надала на О С Б Б один двадцять шість адреса, так?
Вони виграли ці міні-проекти. Вчора тільки сесією затвердили ці міні-проекти і виділення коштів. Тому реальні кошти вони надійдуть після рішення, коли вона набуде чинності обласної ради, і потім будуть ці кошти виділяти. Ну, вже сьогодні ми повинні виносити рішення по сільським селищним радам, по міській раді, це буде зроблено двадцять другого квітня на співфінансування. Тому також по С Б Б, якщо у них готове співфінансування, ці кошти надійдуть, я думаю, в цьому місяці. Є багато питань, і вчора вони піднімалися по завишеним там тарифам. Я не можу сказати, що у нас вони завишені. У нас реальні на сьогоднішній день калькуляції і кошторисні документації по цим питанням. Ми буквально вчора проплатили по капітальному ремонту нашої музичної школи, де була аварійна ситуація, ви знаєте.
Тому ми школу на сьогоднішній день спасли, там необхідно провести ще поточні ремонти. Я думаю, до кінця травня це буде зроблено. Закінчено ремонт хірургічного відділення. На сьогоднішній день закінчуємо ремонт першого поверху і вже з травня заходимо на ремонт інфекційного відділення. Нами закінчені ремонти, ті, які були поставлені перед підрядними організаціями чотирнадцятого садика. От також ми закінчили. На сьогоднішній день ми почали ремонти поточні наших доріг, от, де будуть виділені, надійдуть кошти тільки в травні місяці. Ну, завдячуючи нашим соціальним партнерам, сьогодні Екосан не стоїть. Соціальні партнери надали додаткові кошти для того, щоб ми продовжували поточні ремонти і наших доріг, і освітлення третього мікрорайону. Не будемо ждати, поки пройдуть процедури, ті, які необхідно пройти при наданні коштів з міського бюджету. Це буде робитися все Екосаном. Тобто ми не будемо об'являти конкурси. Ми подивилися і побачили, що ціна Екосана на сьогоднішній день відповідає мінімальній ціні, яка на сьогоднішній день може бути запропонована сторонніми організаціями. Тому комунальне підприємство буде ще й заробляти. У нас на сьогоднішній день проводяться роботи по центральному кладовищу, де ми наводимо там порядок. От, я думаю, до Пасхи буде зроблено там автостоянка, де люди зможуть ставити свої машини. Ну, ви знаєте, що на протязі останніх десятиліть не вирішувались питання, коли люди приїжджали на Пасху, приїжджали на поминки, і нікуди навіть було поставити машину. От тому ці питання вирішуються і будуть вирішувати.
Більше двох мільйонів вчора виділили на реконструкцію тепломережі біля депутатського скверу. Розкажіть, будь ласка, про це.
Як я говорив, більше двох мільйонів необхідно було на закінчення того, що було розпочато в дві тисячі п'ятнадцятому році. На жаль, коштів цих не надійшло. Тому, продовжуючи вирішувати питання реконструкції теплових мереж, заміни вкрай необхідних дільниць тепломережі, на сьогоднішній день прийнято рішення обласної ради по виділенню коштів більше двох мільйонів. У нас там співфінансування один мільйон. І після травневих свят Ми почнемо там роботи. Там єдине питання на сьогоднішній день дорішується питання самого проєкту. Одним словом, ми цей проєкт на сьогоднішній день доробляємо і таким чином економимо двісті тисяч гривень. Те, що стосується фінансування житлово-комунального господарства, об'єктів соціально-культурної сфери, вони поки що в нас залишаються в планах. Як я говорив уже, позавчорашня зміна керівництва Кабміну, розпуск Кабміну і створення нового складу Кабміну дає нам велику надію на те, що покращиться ситуація по соціально-економічному розвитку нашого міста. Тому що прем'єр-міністром став Гройсман, людина, яка розуміє проблеми міст, будучи сам мером Вінниці, він це все розумів. І створить більш дієву команду для того, щоб дійсно працювати для людей, на людей і на регіони. Тих планів, які в нас були, ми поки що, поки що і не збільшуємо, і не зменшуємо.
Дякую вам за відповідь. Я нагадую, на цю тему ми говорили з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським. На все добре.
Дякую вам, до побачення.